Шосткинський лижник у складі національної збірної команди України з лижних гонок став призером міжнародних змагань у фінському місті Іматра. Наші спортсмени змагалися у спринтерській гонці вільним стилем та гонці класичним стилем на дистанції 20 кілометрів. У категорії молодь до 18 років в спринті вихованець Шосткинської КДЮСШ «Барса» Богдан Нікулін посів третє місце. А в гонці класичним стилем на 20 кілометрів спортсменка зі Свеси Софія Шкатула виборола перемогу. Наразі національна команда переїхала до Словаччини, де вже за кілька днів змагатиметься на континентальному кубку. Україну представить 21 учасник. 13 грудня шосткинець Дмитро Романченко у складі збірної візьме участь у спринтерській естафеті на етапі Кубка світу в Давосі, Швейцарія. Про інші здобутки шосткинських юних спортсменів розповів начальник відповідного відділу Віктор Ждаміров.
7 грудня вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи брали участь у відкритому чемпіонаті Конотопської ДЮСШ з греко-римської боротьби. Наші вихованці мають 6 нагород. Чемпіоном області став Шак Радіон. В суботу завершилась відкрита першість міста з шашок, який перемогу святкував Зимовець Владислав. На чемпіонаті України дзюдо, який проходив у місті Тернопіль, вихованка ДЮСШ «Барса» Вероніка Благош стала бронзовою призеркою серед молодших дівчат до 15 років, з чим її ми вітаємо. Також 7-8 грудня відбувся другий тур чемпіонату України з гандболу серед дівчат 2008-2009 року народження. Шосткинські гандболісти у шісті найсильніших команд України.
Там виникає питання про відкриття відділення біатлону. Якщо буде таке питання, то розгляньте його і дайте мені пропозиції.
Нагадаємо, що біатлон – це зимовий олімпійський вид спорту, що поєднує в собі лижні гонки та стрільбу з гвинтівки. Сумщина свого часу була відома своїми біатлоністами, зокрема сестрами Семеренко, які є чемпіонками світу, Європи, призерками Олімпійських ігор.